Матеріал деревини ясень, матеріал цвяхів мідні цвяхи. Це прям класні цвяхи. Я б рекомендував, мабуть, всім брати або мідні, або сплав мідь з цинком. Ну, ще ми виготовляємо із срібними цвяхами і з нержавіючої сталі. Це ми єдині виробники в Україні, хто виготовляє з срібними та з нержавіючої сталі цвяхами. Але то тільки під замовлення. Дивіться, чим взагалі. Ну, давайте огляд зроблю цієї дошки, щоб в тінь трошки покладу, щоб видно було. Розташування цвяхів по квітці життя, це в всіх дошках. Всі цвяхи сортовані вручну. Виготовляю дошку кожну з любов'ю, вкладаючи душу туди. Також само всі цвяхи, бачите, рівнесенько йдуть. Дошки йдуть всі, ну, класно пропрацьовані, ручна робота, це ж не фабричне виготовлення, отакі от, ну, дуже пропрацьовані. Ергономічна форма у дошках, дуже класно, ну, видно текстуру дерева, це ж не фанера, а натуральне дерево. Тут прям енергетика супер в цих дошок. Мідь один із найкращих матеріалів для цвяхів, ну, якщо там не враховувати срібло, то мідь, мабуть, буде один із найкращих варіантів. Ну і ще сплав мідь з цинком також чудовий варіант. Цвяхи можуть бути, ну, розташовані тільки, я виготовляю тільки по квітці життя розташовані, але вони можуть бути розташовані ще по квадрату, я таких не роблю. Цвяхи, як бачите, довгенькі такі, не короткі, бо короткі, ну, є там свій недолік у них. Вони то дешевше виготовлені, ну, якби в два рази дешевше може бути по собівартості там дошка, але в цілому я отакі от, ну, колись робив малесенькі, але зупинився на такому, дешевих варіантів не виготовляю. Текстура класна. Ще є варіант, ну, наприклад, ось я буду наступне відео з термоясеня показувати огляд, але в цілому ця дошка одна з найкращих. Розмір може бути будь-який стандартний, це до сорокового до сорок четвертого розміру ноги. Мідь без заусенець, та і оце, ну, будь-які цвяхи у нас без заусенець, без якихось там задир, зазубрин, вони всі прям досить гарна якість. Розмір може бути від тридцять четвертого і до п'ятдесятого розміру. Стандартні це сороковий і сорок четвертий, але можна будь-який під замовлення. Форма така стандартна, можна виготовити інакшу форму, прямокутну, у формі талії таку, скрипка, як хтось говорив мені. Ну, в цілому це номер три із прайсу.